Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. Ми живемо в той час зараз, коли більшості з нас приходилось сажати насіння рослин, овочів або квітів. Деколи дивуєшся, коли береш насіння маку, його ледь відчуваєш у пальцях і думаєш, звідки ця рослина, то насіння бере силу прорости, утворити корінь, стебло і гарну квітку. Коли ми сажаємо насіння, то завдяки вологості землі воно починає набувати ту силу. Ще один закономірність – насіння гине. Для того, щоб принести плід, насіння повинно загинути. І одна насінина пшениці, вона гине, але вона вмісто себе приносить плід у колоскові від тридцяти до сімдесяти зерен. А насіння соняшника, одна насінина гине, але зате в одній головці воно приносить плід від одної тисячі до двох тисяч зерен. Дорогі, відкриваючи Слово Боже, ми знаходимо багато приклад, коли Христос багато притч говорить про посів. Це великий приклад сьогодні, духовний приклад і для нашого часу. Тому що як насінина гине для того, щоб принести плід набагато більший, так само і Христос помер заради того, щоб мільйони людей мали спасіння. Один із прикладів хотів би зачитати посланні апостола Павла до Галатів, де він говорить так: «Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що лише людина посіє, те і пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя». І так, насіння сьогодні можна привести приклад багатьох вчинків. Насіння може бути наші добрі діла, насіння може бути Слово Боже. І апостол Павел говорить, якщо ми сіємо добро, пожнем добро. І що цікаво, ми вже говорили, робимо одну насінину сажаємо, а родить десятки, сотні і тисячі зерен. У Виході, в двадцятому розділі, Господь у своїй заповіді сказав так, що той, хто виконує заповіді мої, благословлю до тисячі родів. Сіємо добро, пожнем добро, і набагато більше благословення Господнього.
Також ми повинні звернути увагу на те, що насінням може бути і Слово Боже. Мудрий чоловік у книзі Еклесіаста говорив такі слова. А тому зранку сій твоє насіння й до вечора працюй, не покладаючи рук, адже ти не знаєш, яке буде більш вдале те чи інше, а може обоє будуть хорошими. Також ми повинні пам'ятати, що Слово Боже то є теж насіння, яке має силу завдяки Духу Святому. І наше життя – це є якраз то слово, яке ми проповідуємо кожний день, зранку і до вечора. Бувають деколи такі рази, що Слово Боже посіяне, так? Проходить багато часу, а воно потім дає свій зріст і набуває свою силу. І хотілося б ще згадати слова пророка Ісая, який говорить так. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть. Саме так буває і з моїм словом, яке виходить з моїх уст, воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Тому, дорогі, будемо сіяти насіння, будемо сіяти добро, будемо сіяти Слово Боже. І прийде час, і воно принесе свій плід. І цей плід буде набагато більший. Нехай Господь добрий благословить нас в цьому. Амінь.